Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо сирні коржики з ковбасками. Для цього я взяла ковбаски, я взяла варену і ось таку, і також взяла сир. Можна брати будь-який, у мене моя домашня бринза, тому що вона плавиться гарно. А якщо бринза не домашня, то краще не треба, краще взяти просто сирок. І перше, що ми зробимо, це натримо на терці, натримо на терці е, ковбаску і сир. Е, на терку будь-яку, можна на крупну, можна на міленьку, як ви забажаєте. Поки тру, одразу скажу щодо співвідношення ковбаски, сиру, там ковбаски копченої, ковбаски вареної. Вам взагалі не обов'язково брати два види ковбаси. А співвідношення таке, як ви хочете, можете взяти там сиру побільше або ковбаси побільше. Робите на свій смак. Ось у мене вже все натерте. Я вливаю сюди чашку кефіру. Жирність така, як вам подобається, таку і беріть. У мене домашній кефір досить жирний. Тепер треба посолити і поперчити цю суміш за смаком і додаємо поступово борошно. Друзі, я мало не забула, додайте трошки соди. Небагато. Там пів чайної ложечки. Так, перемішали. Додаємо поступово борошно. Одразу багато не треба, щоб не забити ці коржики, щоб вони не були більш такі борошняні, ніж сирні. Додаю трохи спочатку. Ось так. І перемішую. Перемішаю, подивлюсь на консистенцію тіста і, якщо що, то додам ще. Ну, в принципі, тут зараз зрозуміло, борошно ще треба додавати. Зараз це просто кефір з сиром. Ще трохи просію, перемішую. Зараз перемішаю і покажу вам, якої консистенції повинно бути це тісто. Ось, друзі, подивіться, я додала ще борошна приблизно триста п'ятдесят грамів, тому що у мене мірний стаканчик на триста і ще трошечки я додала. Дивіться. Тісто повинно бути ось таке липке. Бачите?
Ось так у мене вийшло. Зараз будемо формувати коржики і смажити на олії.
Я формую коржики, викладаючи тісто ложечкою. Ось так і обсмажую з обох боків.
Ось я їх насмажила, вони м'якенькі, золотаві і хрумкі. Зараз цей занадто гарячий, покажу вам. Ось вони такі м'якенькі, скоринка така хрумка, всередині сирок і ковбаска. Має дуже приємний запах. Ну і на смак, звісно, теж мені подобається. Вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!